І так, день зі мною. Сьогодні в пріоритет я поставила сон, а не спокійні ранкові ритуали, тому я дуже швидко зібралася на онлайн-тренування. Ну і все класно провела два заняття. Люблю щирі, живі реакції від дівчат. На всіх онлайнах присутня Маня, це моя киця, тому я вся завжди в шерсті. І таке враження, що цей пух просто всюди, навіть у мене в легенях. От тепер тільки сніданок. Сніданок – це найголовніший прийом їжі, не робіть як я, їжте, будь ласка, нормально. По-нормальному вже збираюся, і я зараз борюся зі звичкою витрачати 300 мільйонів доларів на капучино по 3 рази на день і замінюю його на трав'яний чай. Пиши капуч в коментарях, і я розповім за свій шлях відмови від кави. Збираюся далі, багато косметики не люблю, в принципі, тому мінімальний мінімум і лечу на зйомку. Сьогодні знімала практику для заспокоєння на YouTube, пиши практика, і я надішлю тобі доступ. Та тренування для мого Wubi Club. Зараз долучитися до нього не можна, але вже сьогодні відкриваю передзапис на липень. Показую, що їла пастилу, порозставляла все на місце на студії, мала бути онлайн-консультація, але відміна, тому я спокійно на весілі їду в зал на групові. Раз є час, можна не летіти і позайматися ерундой, і попити кофе. Як бачите, не все ідеально та з першого разу. <laughs> Я за відмову від капуча. І це просто капець. В мене групові через півгодини, а в мене напухла губа, типа як алергія, хер пойми на що. Капучино та круасан, якщо що, я почала вже їсти, пити після того, як відчула легке напухання саме губи. А пастилу їла за 2 години, тому хер його, я взагалі нічого не зрозуміла. Я випила пігулку від алергії, мене почало плющити, але тренування я не відміняла. Ледве довела дві групи, хілс та стретчинг, та вже ніяка, висуваюсь додому. Сил ні на що вже, звісно, немає, трохи поїла, бо майже сьогодні без їжі так вийшла, та майже без сил лягла спати. Ну що, підписуйтеся, ставте коментарі, пишіть лайки. Цьому я всіх обнімаю, пока.